Ніде не використовувався, от його тут попробували, хорошо, но дорого і водозатратно.
А його, його не крупніше, буде отакий маленький, там якийсь
Ну, є такі, такий експеримент зробили, фірма John Deere поставила мікродуш. Якщо далі проїхати, він там є.
А ви кажете, що смакові якості кращі, ніж європейські, але разом з тим це європейські, європейські сорти. За рахунок чого тоді смакові якості?
За рахунок нашого, ну, що ви розуміли, от чому в радянські часи планувалося садити яблука в Сокирянському, Кельменецькому, Хотинському районі? Тому що між Дністром і Прутом це вважається найкраща зона для садівництва. Чому наші яблука хороші? У нас холодні ночі і жаркі дні. Яблука набирають багато сахара і мають хрусткість.
Набрати колір.
Да, от якщо китайці виробляють двадцять мільйонів тонн яблук, да, коли ми були в Китаї, їздили до них, то вони зразу з України, да, ми вам не конкуренти. У Китаї багато яблук, хорош, фуджі в них всі остальні, але вони рихлі, як е, структура яблука рихла, бо немає різкості клімату. У них клімат постійний, що вночі тепло, що днем тепло. От у нас ночі холодно, днем жарко, яблуко виходить надзвичайно смакових якостей. Це не ми відкрили, це нам Бог дав. Ну, взагалі вважається, Віталій Сергійович скаже, що зона для садівництва це та, якщо ворона несе горіх, горіх упав на землю і проріс дикий горіх, то це зона для садівництва. Я так кажу? А у нас горіхи ворони де хоч порозносили не ростуть. Нам, ми маємо все, треба ще мати розум і триматися кучі.
Наші, наші яблука, наші яблука краще, ніж кримські яблука. Я відповідаю за свої слова. Коли англійці вивчали і розміщали тут, от, і в тому числі ми будемо бачити з заводів ізраїльських там, на території Коболцина, вони провели обстеження практично всіх можливостей по фруктах, по ґрунту і всього решти. І дійшли висновку, що е, найкращі яблука по вмісту сухої речовини, цукрів і всього решту, це на Буковині. Вони не знайшли такої території. Так само, як я можу зараз сказати, що найкращі горіхи, я зустрічався з індусами, які працюють у всьому світі вже двадцять років. Найкращі по якості горіхи – це буковинці. То, що каже Василь Васильович, через те, що тут зона така створена, ми назвали її маленька рів'єра або українська Грузія. Тут росте практично все. От між Дністром і Прутом така створилася зона. І сади почали історично садити тут вже раніше багато років євреї, які прийшли і потім здавали в оренду, і люди навчилися сьогодні з ними працювати. Тому цей досвід уже і ця територія, що є, роблять яблука наші кращі, ніж європейські, то що спитали.
А от Молдавія.
Трошки гірше.
Там трошки інша ситуація. Там у них е, вже не садівництво, а вірніше садівництво, але там вже е, виноградники.
Ну, теж порода.
Ну і молдавське яблуко, знову ж я ще раз кажу, по то, що каже Василь, по вмісту сьогодні сухої речовини, цукру і всього решту гірше, ніж буковинські яблука. Це до- доказано всіма. Е, що навіть кримські, я ж кажу, там, де самі такі умови, сьогодні гірше буковинські.
А глибока як там? Це таке.
Колись наоборот казали, що це польське, зараз наоборот.
Це та, як у Чернівцях продають огірки чи помідори, каже, ми з Дібровлянки.
Колеги, ми запізнюємося.
Да, все.